Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk крапка ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний компресор від компанії Aspiring, модель Airflow три. Постачається компресор в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходиться гарантійний талон, інструкція, спіральний шланг довжиною два метри, також е, додаткові насадки, додатковий запобіжник запасний, перехідник е, з прикурювача на акумуляторні клеми і сам компресор. Компресор на два поршні, під'єднується на живлення дванадцять вольт з допомогою прикурювача, але я радив би підключати його напряму від акумулятора, тому що він дуже потужний. Продуктивність його, як заявляє виробник, вісімдесят п'ять літрів на хвилину, потужність сто вісімдесят ват. Корпус з пластику, в основному пластикові накладки, електронний манометр, є функція автостоп, далі ми подивимося, як вона працює, і бачимо шланг для накачування. Довжина дроту живлення три метри. Як заявляє виробник, час безперервної роботи до двадцяти хвилин. Зараз давайте його під'єднаємо на живлення дванадцять вольт. Він у нас вмикнувся. Обираємо одиниці виміру бар, вони максимально наближені до атмосфер. Є кнопка плюс і мінус, ми ними виставляємо потрібний тиск. Наприклад, два і два атмосфер. До цього значення компресор накачає колесо і автоматично повинен вимкнутись. Ну, зараз ми перевіримо це. Бачимо, як також є ліхтар. Бачимо, компресор докачав до потрібного тиску і автоматично вимкнувся. Також при купівлі на компресор обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.